Гаразд, я всередині поясу Койпера. Вони мають бути десь тут. Ай, сподіваюсь, вона мене не бачить.
Привіт! Ти повернувся!
Привіт, Харон.
Я так сумувала за тобою, Плутоне! Колись ми танцювали весь час і дивилися один на одного день і ніч.
Гей, ми не танцювали, ти оберталася навколо мене. Це абсолютно різні речі. І ми не дивилися один на одного, ми просто гравітаційно заблоковані.
Ну, давай погодимось не погоджуватись.
Ти не можеш не погоджуватись з наукою.
Науковці позбавили тебе статусу планети. Ти згоден з ними?
Але аргумент прийнято.
Що я маю на увазі, це те, що інші планети мають нудні орбіти. Маленька планета обертається навколо великої, бла-бла-бла. Але ми обертаємося навколо один одного. Ми як подвійна планета.
Ні, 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 ми не подвійна планета. Ти мій супутник. Справа в тому, що ти великий супутник. Тож наш центр мас не поруч з моїм центром, а замість цього він трохи далі. Що?
Ти поводишся нечемно. І ти назвав мене товстою.
Пробач. Але якщо чесно, я назвав тебе великою. В космосі це вважається за комплімент.
Тоді пробачимо. Тож, куди ми йдемо?
Говорити про місячні коливання. Я шукаю карликові планети. Ну, знаєш, оскільки я більше не планета і все таке.
Що ж, більшість з них розкидані по поясу Койпера, який величезний. Але гей, я можу допомогти.
Ах, веди дорогу.